Ще більше золотих нагород для України, медалі у плаванні та легкій атлетиці, успішний виступ українських голболістів та аналіз прикрих помилок наших атлетів, рекорди та історичні результати. Про це і не тільки будемо говорити далі у випуску новин в ефірі каналу Equalympic. І я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Одразу два подвійних подіуми було напередодні в української збірної у плаванні. Так, на 50-метрівці на спині у класі С3 Денис Остапченко фінішував з золотом, а Сергій Паламарчук виборов бронзу. Ще один подвійний подіум збірній принесли Ілля Яременко та Олексій Вірченко. Вони стали призерами Паралімпійських ігор у 50-метрівці вільним стилем класу С13 і вибороли відповідно срібло та бронзу. До першого у кар'єрі паралімпійського золота Яременку забракло кілька сотих секунди. Ще одну медаль приніс Андрій Трусов. Він здобув свою другу нагороду Паралімпійських ігор 2024. Це срібло на дистанції 400 метрів вільним стилем у класі С7. Детальніше про те, як це відбувалося, розкажемо у сюжеті. Чекайте в ефірі каналу Equalympic та у наступних випусках новин. Українські паралімпійці продовжують здобувати медалі на іграх у Парижі 2024. У п'ятий змагальний день наші спортсмени показали блискучі результати у легкій атлетиці, зокрема у бігу, стрибках у довжину та метанні диска.
Ігор Цвєтов став триразовим паралімпійським чемпіоном, здобувши золоту медаль у бігу на 100 метрів. Обійшов атлет так званих нейтральних спортсменів. Говорить, це було принципово.
Відчуваю те, що ми це довели, вкотре, що ми сильна нація, і нас ворог ніколи не зломить.
Спортсмен уже був дворазовим чемпіоном Ріо 2016-го, а в Токіо він зупинився за крок від перемоги, здобувши два срібла. У Парижі атлет повернувся на вершину п'єдесталу, подолавши дистанцію за 11,43 секунди, що стало його особистим рекордом.
Емоції неймовірні, адже ми довели, що Україна сильна, непереможна нація. Незважаючи на обстріли, незважаючи на що ми це зробили. Цю перемогу я присвячую нашим військовим, адже вони на фронті. І їм там дуже складно. Я вірю, що, дивлячись на мене, вони зможуть показати себе, проявити і дати гідну відсіч ворогу.
Ще один успіх приніс Україні Олександр Литвиненко, який здобув бронзову медаль у стрибках у довжину. На своїй другій паралімпіаді Олександр показав чудовий результат – 5 метрів 76 сантиметрів, що дозволило йому піднятися на третю сходинку п'єдесталу. Його товариш по команді Роман Павлик завершив змагання на сьомому місці з результатом 5 метрів 59 сантиметрів.
О, емоції дуже класні. <laughs> Як же тільки що сказав, що це найважча моя нагорода і найважливіша в моїй кар'єрі. Я змінив три види спорту: футбол, параканое, де тільки мене не було. І ось нарешті ця омріяна медаль. Я мріяв про неї все своє життя. Публіка неймовірна, дуже дякую. Просто це такий заряд емоцій, це я запам'ятаю це на все життя. Буду своїм дітям, онукам всім розказувати, бо це просто неймовірний досвід. Ну, я в захваті, чесно.
Ще одну бронзу принесла в скарбницю української паралімпійської збірної Зоя Овсій у дисципліні метання диску. Її найкращою спробою у фіналі став результат 14 метрів 17 сантиметрів, що забезпечило їй місце на п'єдесталі. Ця медаль стала продовженням серії успіхів Зої, яка на двох попередніх паралімпіадах також виборювала бронзу у цій дисципліні.
Емоції кожен раз різні і одночасно однакові. Коли ти виступаєш за Україну, за свою країну, це гордість, що ти можеш виступати за свою країну. По результату потрібно працювати, але, слава Богу за все, результатом задоволена.
Таким чином, у п'ятий змагальний день Паралімпіади 2024-го українські паралегкоатлети здобули три важливі нагороди – золото та дві бронзи. Ці досягнення представляють силу та майстерність наших спортсменів, які продовжують успішно представляти Україну на світовій арені, долаючи всі труднощі на своєму шляху.
Виступила напередодні у триатлоні й наша Аліса Колпакчи. Вона взяла участь у жіночій гонці класу PTS-5. Це вже треті ігри для 27-річної атлетки. Спортсменки подолали 750 метрів уплав, проїхали 20 кілометрів на велосипедах і пробігли 5 кілометрів. Аліса фінішувала восьмою. У біговій частині перегонів Колпакчи продемонструвала свій найкращий результат. Тепер атлетка повертається до Києва, щоб працювати над помилками і на наступних іграх взяти медаль.
І Україна завершила змагання у парабадмінтоні. Оксана Козина посіла четверте місце у матчі за бронзу. Українська спортсменка поступилася нігерійці з рахунком 0-2. Золото виборола китаянка, а срібло дісталося представниці Індонезії. Тож наші бадмінтоністи також завершили виступи на іграх у Парижі. Їдуть додому і наші представники у тхеквондо. На Паралімпійських іграх в цьому виді спорту Україна була представлена вдруге в історії. Серед наших спортсменів ця можливість випала Юлії Липецькій. На татамі параспортсменка вийшла з представницею Фіджі. Це був двобій в 1/16 фіналу. На жаль, Липецькій не вдалося пройти далі. Детальніше про виступ на іграх у Парижі та що завадило пройти до наступного раунду, ми розпитали у самої Юлії та її тренера. Послухаймо.
Зі своєю спортсменкою я перший раз зустрілася тільки на змагання. На початку я зовсім її не бачила. Чесно, коли я її зустріла, в неї таке миле обличчя, вона така якась спокійна, і я зрозуміла, що я можу її виграти. Не було ні однієї хвилинки, щоб я там замислилась, що я в неї можу програти. Чесно, я така була впевнена в собі, не на 100%, а на 1000% була впевнена. Але як сталося, так сталося. Мені дуже прикро, бо це був перший бій, і в першому бою я, на жаль, програла їй.
Вона його провела дуже гарно. З тактичної точки зору вона зробила все те, що ми відпрацьовували на тренуваннях. Щось трошки не хватило, як ми з нею розмовляли, то оцієї 5% невпевненості в собі. Тому що це другі Паралімпійські ігри з паратхеквондо, але перше з глядачами. І ні в кого не було такого опиту ще, відчуттів таких. Тому що в Токіо це було так, як якесь тренування. Не було цього шуму, не було цього навантаження. А тут усі відчули це навантаження, це психологічна така давка була дуже, дуже серйозна.
Також напередодні відбулися фінали у кульовій стрільбі. Україну представляв Олексій Денисюк. Стріляли з пістолета із відстані 25 метрів. Кваліфікацію наш атлет подолав з другим результатом, подарувавши всім вболівальникам надію на успіх. Але у фіналі Олексій показав п'ятий результат.
Україна у півфіналі паралімпійського турніру з голболу. У напруженій боротьбі національна збірна України перемогла команду Ірану з рахунком 6-3. На шляху до цього синьо-жовта команда провела надскладні поєдинки з Єгиптом, Японією та Китаєм. Детальніше про шлях українських голболістів до півфіналу подивимось далі.
Паралімпійська збірна України з голболу розпочинала свої змагання у групі Б. Перший поєдинок 29 серпня українські параатлети зіграли проти збірної Єгипту. Тоді їм вдалося обіграти суперників з рахунком 6-3. Другу гру українська команда зіграла проти збірної Японії. У напруженій боротьбі українські голболісти таки вирвали перемогу в суперника з рахунком 9-8. На цей поєдинок групового раунду наші збірники виходили як на вирішальний.
Це була одна з найважливіших ігор на цьому груповому етапі, тому що вирішувалося, з якого місця ми, в принципі, вийдемо з групи, чи з першого, чи з другого. Матч був важкий. Ми виграли з рахунком 9-8, тобто гра була така м'яч в м'яч, тяжко було.
Гра проти Японії гарантувала Україні вихід до чвертьфіналу. Відтак програш в останньому поєдинку від збірної Китаю з рахунком 6-1 не зупинив українців на шляху до фіналу.
Гра зі збірною Китаю була нелегка, так само, як і зі збірною Японії. Це срібні призери Паралімпійських ігор Токіо, срібні призери чемпіонату світу, тобто титулована гарна команда. Сказати, що цей результат нас сильно вразив, то ні. Ми в будь-якому випадку виходимо з групи, грати будемо, напевно, зі збірною Ірану. Тобто задачу мінімум ми виконали.
Від програми «Мінімум» наша збірна рухається до програми «Максимум». Україна вперше в історії вийшла у півфінал Паралімпіади у голболі. Наші збірники обіграли команду Ірану з рахунком 6-3. Переможні м'ячі забили менш ніж за півтори хвилини до кінця зустрічі. У півфіналі Україна зіграє проти Бразилії. Матч відбудеться у середу, 4 вересня.
А зараз давайте послухаємо думки наших голболістів перед півфінальним поєдинком після непростої звитяги над командою Ірану.
Це дуже нервова гра для нас була, тому що рахунок змінювався постійно, постійно ходили на лезі бритви. І я вважаю, що хлопці показали найкращу гру, яку вони могли, все, що вони вміли, все, що змогли, і ми перемогли в результаті. Бразилія – це складна команда, це колишні чемпіони, тому ми повинні з ними боротися, і я впевнений, що ми покажемо гідну гру.
За підсумками п'ятого змагального дня збірна України піднялася на 10-ту сходинку медального заліку. Хоча за загальною кількістю медалей ми п'яті. В нас 35 нагород, лідирує і надалі команда Китаю. В них вже 87 медалей, далі збірні Великої Британії та Сполучених Штатів Америки. Немає сумнівів, що українські атлети поборються і сьогодні за медалі. Вони завжди показують свою жагу до перемоги на цих іграх, що можуть перемагати дійсно, незважаючи ні на що. На цьому, до речі, наголошують і очільники нашого спорту, які поруч з атлетами підтримують кожного дня. Валерій Сушкевич, президент Національного паралімпійського комітету України, та Юрій Музика, перший заступник міністра молоді та спорту України, поділилися з нашими журналістами думками про те, що мотивує українських атлетів продовжувати тренуватись навіть під час обстрілів та відключень світла. Далі пряма мова.
Ми кожної ночі, кожного ранку не можемо виключити те, що звучить в Україні. І бомбардування продовжують. Світла нема, падають ці дрони, летять ракети. Знаєте, відірвати, от мені сказати, наприклад, зараз команді, людям, а ну виключайте телефон всі. Дурня, я такого не скажу. Я не можу цього сказати. Ми живемо країною. Ми не ізольовані, ми не чистенькі спортсмени. І те, що спорт вне політики, такого немає. Це не політика. Ми виборюємо свободу України.
Хочу відмітити, що у нас в команді є гравці, які отримали травми під час війни. Вони військовослужбовці Збройних сил. І така неймовірна підтримка лише підкреслює правильність нашого вибору, що наша боротьба, наша війна, яку ми ведемо з Росією, вона буде остаточно закінчиться нашою перемогою, коли у нас є такі мужні, відважні люди, які, не дивлячись на свої поранення, на свій стан, займаються фізичною культурою, перейшли в спорт і показують іншим приклад того, як можна себе реалізувати.
Українська паралімпійська збірна з волейболу сидячи сьогодні проведе матч групового етапу проти Бразилії. До цього наша команда вже провела дві гри на Паралімпійських іграх у Парижі. Про шлях української збірної на Паралімпіаді в нашому наступному сюжеті.
Українська збірна з волейболу, сидячи, почала свій шлях на Паралімпійських іграх з напруженого матчу проти Ірану 30 серпня. Іранці – одні з найсильніших команд у цьому виді спорту, виграли матч із рахунком 3-0. Незважаючи на поразку, українці продемонстрували справжній бійцівський дух і готовність боротися до останнього.
Велике дякую всім вболівальникам, всі, хто приходить навіть сюди на трибуни, всі, хто дивиться на будь-яких платформах. І також велике дякую Збройним силам України, що дають можливість сюди потрапити, захищають наші родини, які залишились вдома. Велике вам дякую і уклін.
Наступна гра відбулася 1 вересня, коли українці зійшлися на полі з німецькою командою. Гра була запеклою, кожен м'яч був на вагу золота, але, на жаль, збірна України поступилася з рахунком 1-3. Попри цю поразку, наші спортсмени продовжують боротися і не втрачають надії на успіх у наступних матчах.
Дуже сильний суперник, ми маємо з ним дуже великий пройдений шлях. Мабуть, ми з ним сражаємося 20 років, мабуть, підряд. Німці перемагали, потім ми колись перемагали, знову тепер вони почали перемагати. Але кожен матч – це таке велика подія, тому що ми намагаємося ніколи не здаватися, вони не здаються. Кожен матч, кожен бореться за кожен м'яч. Це дуже класно, ти відчуваєш цей драйв на полі, всі намагаються робити якнайкраще. Противник відбивається. Ну, сьогодні виграли вони. Но ми продовжуємо тренуватися і дамо їм жару.
3 вересня у збірної України матч проти бразильців. Ця гра буде важливою для наших спортсменів, і ми віримо, що підтримка з України допоможе їм показати свою найкращу гру. Волейболісти вже відчувають тепло і підтримку своїх уболівальників навіть за 2000 кілометрів від дому.
Дуже бойовий настрій, тому що як ми сюди попали восьмою командою, самою останньою, собі ледь-ледь добили путівку. Але зараз ми тут знаходимося, у нас є всі шанси зараз захватитися за п'яте місце. І ми будемо хвататися за нього всіми руками, тому що нам нема чого втрачати. І п'яте місце – це набагато краще, ніж восьме.
Українські паралімпійці вже неодноразово доводили, що вміють боротися і перемагати у найскладніших умовах. Тож продовжуємо вболівати і вірити в нашу команду на шляху до перемог на Паралімпійських іграх у Парижі.
П'ятий змагальний день на Паралімпійських іграх також приніс неймовірні досягнення та історичні моменти. Нігерійка Маріам Еніола Боладжі увійшла в історію, здобувши першу медаль для африканської нації у бадмінтоні на Олімпійських чи Паралімпійських іграх. Вона присвятила свою бронзу покійному тренеру.
Також історичний момент пережила Франція, здобувши своє перше золото у бочі. Оріел Обер та її помічниця виграли цей титул у захоплюючому фіналі, перемігши суперницю з Сінгапура. І нарешті ефіопка Яєш Гей Тесфау побила свій власний світовий рекорд у бігові на дистанції 1500 метрів в класі Т-11, залишивши всіх суперниць позаду і знову довівши, що вона не перевершена у своєму виді спорту. Цей день запам'ятається як день великих перемог і незабутніх рекордів на Паралімпійських іграх у Парижі. Залишайтеся з нами. Далі трансляції з Парижу. Слідкуємо за українськими атлетами та вболіваємо разом. З медіа-центром НКСЮ ми працюємо, аби ви насолоджувалися яскравим контентом та дізнавалися усі найсвіжіші новини Паралімпійського Парижу. Наразі це все. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. А Україні ми разом кажемо: перемагай!